Друзі, всіх вітаю на каналі. Це вже тенденція, коли Зеленський виїжджає з України, по Україні і, зокрема, по Києву відбувається масштабна ракетна атака з боку Російської Федерації. Так і відбулось з 3 на 4 липня. 3 липня о 19:50 прес-служба ЗЕ публікує спільні фотографії Зеленського з королем Данії. А вночі відбувається масовий обстріл Києва. З 3 на 4 липня РФ атакувала дронами, балістичними ракетами, аеробалістичними кинжалами та крилатими іскандерами. Масована атака на столицю розпочалась зі світла о 20-й годині і тривала майже до 5-ї години ранку. Тобто, як тільки ЗЕ публікував фотки з королем Данії, що він вже в безпеці, Росія через 10 хвилин запускає ракетну атаку. Цікаво, що на наступний день, в 12-й годині дня, 4 липня, Зеленський публікує відеозвернення до українців. Він розміщує у своєму телеграмі звернення, мовляв, українці, я з вами, тримайтеся. Зеленський відзначив роль дронів-перехоплювачів під час відбиття нічної атаки РФ. Цитую його П'ятий канал. Відповідно до фону відеозвернення, глядач України буде переконаний, що Зеленський знаходиться в Києві і записує своє відео з Офісу президента. Нібито такий мужній керівник держави разом з українцями під обстрілу і віддає накази відбивати дрони. І зараз він прокинувся і ось на ранок публікує звернення до українців «Тримайтеся». Але ні, Зеленський в цей час знаходиться в Данії. Що відбувається? В той же час на всіх контрольованих ОП Єрмака медіа та блогерах на ранок 4 липня посипалося звинувачення в бік США та керівництва Сполучених Штатів. Мовляв, це ви винуваті в цьому. Але почекайте, до чого тут Сполучені Штати? В Україні є своє керівництво держави, своя армія, своє Міністерство оборони, свій кабінет міністрів, офіс так званого президента. Вони повинні нести відповідальність за те, що відбувається в державі, і за безпеку своїх громадян. Питання повинні задаватися владі України. Нагадаю, що в лютому 22-го року Зеленський запевняв українців, що вся інформація про напад РФ – це фейк, і всі, хто кажуть про цей напад, це вороги України. Він ніяким чином не готувався до великої війни з РФ. Хоча сама війна розпочалася в 2014 році, і логічно для людини, якщо ти вже перебуваєш у конфлікті з іноземною державою, забезпечувати оборону, в тому числі протиповітряну.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Нагадаю, що 17 травня 25-го року я публікував розслідування, як Зеленський запустив Російську Федерацію, армію РФ в Україну. А вже 25 травня, тобто через тиждень, Зеленський підписує персональні санкції проти мене. Для них інформація про те, що вони робили в лютому 22-го року, як вони запускали РФ, це дуже страшна інформація. Тобто, уявіть, тільки я публікував цей сюжет, І вони миттєво накладають на мене санкції з забороною розповсюджувати будь-які медіа території України і з блокуванням з території України до всіх моїх акаунтів в соціальних мережах і в тому числі Ютубу. Зеленський звернувся до адміністрації Ютубу, щоб через санкції наклали на мій канал геообмеження. І Ютуб наклав геообмеження на мій Ютуб канал, щоб його неможливо було дивитися з території України. Але це можна обійти. Просто треба у своїх налаштуваннях Ютубу змінити країну, місце розташування з України на будь-яку іншу країну, і відео відкриються. Важливо, це треба зробити також як з браузера на комп'ютері, так і з телефону. Якщо ви зміните на браузері, на телефоні можете залишитися старі налаштування. Зробіть це і з телефону, і з браузеру. А також використовувати VPN, це гарантовано відео будуть показувати. Ось що пишуть читачі. Шановний Ростислав, я скористалася вашою інструкцією по зміні країни і, о чудо, тепер для мене відкриті всі ваші відео. Дякую вам за вашу стійкість, за людяність, за велику працю в боротьбі за справедливість в Україні. Здоров'я, наснаги, терпіння. Дякую дуже, Лариса, за підтримку. Українці вже давно помітили тенденцію, як тільки Зеленський виїжджає з України, відразу масовий обстріл РФ по Україні та Києву. Може, звичайно, співпадіння, але на великі обстріли Києва президента в країні чомусь немає. То в Канаді, як 17.06, то в Британії, як 23.06, то в Данії, як зараз. Так може, коли він кудись з візитом, одразу у бомбосховище спускатись, чи на шашлики подалі від Києва, запитує адвокат Валерій Кострюков. Вчора з'явилася інформація про обшуки НАБУ у екс-міністра оборони Олексія Резнікова за прізвиськом Льоха Золоте Яйце за те, що закуповував для ЗСУ яйця по 17 гривень за штуку. У новинах повідомляється, що обшук НАБУ пов'язаний саме з яйцями по 17 гривень. Чому саме зараз відбувся обшук НАБУ у Резнікова, я не знаю. Можливо, через те, що НАБУ взагалі створювалося Сполученими Штатами, була дана команда займатися корупційними розслідуваннями. Чому ж вони не провели обшук відразу після того, як з'явилася інформація про ці яйця вже 2 роки тому? Але краще пізно, ніж ніколи, і чи будуть якісь результати від цих обшуків, я не знаю. Але в будь-якому разі сам факт, те, що це проводиться, те, що це підіймається в публічному просторі, це добре, тому що це нагадує українцям, що так, дійсно влада Зеленського, а Резніков – це є людина Зеленського, дійсно займалися обкраданням армії під час війни. Нагадаю, що Олексій Резніков – це кращий дружбан всім відомого Сергія Притули. Сам Притула є проєктом олігарха Віктора Пінчука, який в свою чергу є головним зараз партнером Зеленського та Єрмака. Сам Притула раніше зізнавався, що йшла мова про те, щоб він об'єднався з командою «Слуги народу», і Притула казав, що Єрмак йому робив дуже цікаві пропозиції. Я вже публікував відео, як Мирослав Олешко запитав Сергія Притулу про його дружбу з Резніковим, на що Притула озвірів та почав погрожувати Мирославу Мосійчуку і мені Особисто в'язницею і навіть натякав на фізичну ліквідацію. Уявіть керівника держави, там міністра, депутата чи навіть президента, на якого мітить Сергій Притула, його завжди ставлять другим за рейтингом після Зеленського, що його блогер чи журналісти, просто людина запитує керівника держави, представника держави про його зв'язки з корупціонерами. І цей керівник держави, як Притула, відповідає, що погрожує тюрмою журналісту та фізичною ліквідацією. Ну це взагалі на голову не налазить, що відбувається. Оскільки зараз мій YouTube канал геообмежений і багато українців просто не бачать відео на моєму каналі, вони не бачать, що публікується, не бачать, що є в стрічці новин, я також розміщую свої відеоролики на Тіктоці, в мережі Facebook та X. Там теж вони набирають перегляди, люди активно дивляться, коментують, тому підписуйтесь також на мій TikTok, Facebook та X, щоб триматися на зв'язку. Наразі ці мережі не мають блокувань відносно мого аккаунту, і це чомусь робить виключно Google та YouTube. Ось саме Google та YouTube чомусь співпрацює з офісом Зеленського Єрмака та блокує незалежних журналістів, щоб їх не могли дивитися українці. Ось така політика Google, саме блокувати інформацію незалежних журналістів, щоб їх не дивилися українці. Немає цього ні в Facebook, ні в Tik-Tok, ні в X. X взагалі повністю ігнорує все, що там направляється. Тому підписуйтеся також на ці аккаунти, щоб бути на зв'язку, і якщо в разі десь якогось блокування, щоб залишався канал спілкування з вами. Дякую за увагу.